Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. А ви пам'ятаєте, як був рейд по заміні лічильників, де ходили по квартирах невідомі суб'єкти з обл так званих енерго і на мус, без попередження, без питань, ставлячи перед фактом, відкривали лічильники, забрали старі, а ставили електронні. Для чого це відбувалося? Ну, вони коментували це тим, що старі лічильники неправильно мотають світло, а нові вони більш точні. Але ми знаємо одну з причин. Там було два види лічильників, одні були електронні звичайні, а інші ставилися для того, щоб можна було дистанційно вимкнути світло людям за несплату за електроенергію. Я знайшов це відео, воно є архівним, але хочу з вами ним поділитися, можливо, вам воно стане в нагоді. Після нього я дам короткий коментар. Друзі, всім вітання, на зв'язку Мар'ян Чава, і це дуже важливе повідомлення. Сьогодні зранку до мене до квартири прийшло два льоліки з обленерго і повідомили мене про це, що в них заміна лічильника старого на новий смарт. Задавши питання, на яких підставах, один з працівників мені сказав, що в них планова заміна лічильників. Попросивши в них відповідні документи і законні підстави, вони мені показали список жителів і список, відповідно, жителів під'їзду і будинку, де вони замінюють в кого ці лічильники. Відповівши на їхній оцей безглуздий коментар, я повідомив, що мають бути законні підстави. Законних підстав немає. Відповідно, працівник, зрозумівши, що я е, розумію, про що йде мова, зателефонував до, до, до свого начальника, і в нас була з ним бесіда. Відповідно, ви маєте розуміти, що якщо є законні підстави, тоді вони можуть вчиняти ті чи інші дії. І то не завжди, і то не завжди. Якщо в них немає жодних документів, як в моєму випадку, вони взагалі не мають права лізти до щитка і вчиняти якісь дії, тому що це вже кримінальний злочин. Мусите це розуміти. Отже, повертаючись до сьогоднішньої ситуації, продивіться, будь ласка, це відео. Відповідно, не бійтеся захищати свої права, вмійте себе захистити, за себе постояти, не бійтеся цього робити, тому що якщо ви не будете себе відстоювати в тих чи інших ситуаціях, ви будете просто рабами і з вами будуть робити все, що хочеш. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео.
Одну хвилинку.
Представтесь, будь ласка.
Будь ласка.
Так, хто це є? Ігор Лаб'як, посвідчення нуль три п'ятсот три. А документи які?
Який його зараз подасть список?
Ні, не список, документи, які вам дозволяють міняти лічильники.
Ось список, де нам дали, що
Є розпорядження.
Не список, а документи.
розпорядження. Що? Розпорядження, планова заміна.
Покажіть мені.
Роман, покажи. Дай сюди.
І для чого ви міняєте ті лічильники?
Планова заміна.
Так, то есть на розпорядження.
При...
Я на розпорядження.
Причина.
Я вам сказав, планова заміна.
Причина яка? Причина.
Планова заміна.
Причина.
Планова заміна лічильників.
Для чого?
Ну як для чого? Планова заміна.
Для чого міняють лічильники? Я хочу знати.
Термін вийшов.
Термін вийшов?
Так.
Зараз, зараз, зараз.
Та ви мені список, що то ви мені список покажете?
Цілого будинку, де ми міняємо в вашому будинку лічильники.
Ні, ви мені покажіть документ, який дозволяє міняти лічильник. Оце мене цікавить, а не список.
Що тут документ? Як, який документ?
Отакий документ.
Що ти показуєш розпорядження? То не розпорядження. Який документ? У мене є посвідчення, в мене є норми, як я маю право міняти лічильники.
Ну і що? І що? Як, які норми? Покажіть ті норми. Документи покажіть. На підставі чого ви маєте право міняти лічильники? Або я зараз визиваю поліцію. Слідчу оперативну групу.
Визивайте, будь ласка.
Дивись, прийшли, лічильники міняємо. Я не дозволяю вам міняти лічильник.
Зараз будете говорити з керівником.
Я не буду говорити, ви будете говорити.
Чому?
Визву зараз поліцію. По-перше, з вас з рота неприємно пахне алкоголем.
Питається, чому ми міняємо лічильники? Ну, я говорю людині, він показує, він каже, нема такого.
Нема такого. Документи мають бути, які вам дають повноваження міняти лічильники.
Чуєш, які документи я повинен мати, які мені дають? Так, розпорядження на заміну лічильника. Роман пише, я прийшов до людини, говорю, що буде. Список показую, що є в будинку, де стоять лічильники протерміновані.
То для вас вони протерміновані.
Ну, на, говоріть, поговоріть з начальником.
Алло. Добрий день. На підставі чого міняються лічильники? Підкажіть, будь ласка.
Ну, ті лічильники, у вас індукційний лічильник, вилучені з державного реєстру, вони вже, ну, не
Так. З, з, яко, з якого реєстру вони вилучені? Документ мені покажіть, щоб я був знайомлений. Мені, знаєте, я не вчорашній, мені не треба розказувати, що де вилучено і що де прилучено. Покажете документи, тоді будемо говорити. Зараз я не дозволяю міняти лічильник. По-перше. По-друге, якщо зараз будуть чинятися дії, я визиваю слідчу оперативну групу. У мене є журналістське посвідчення. Також це буде відповідно.
правила.
Право пише, що ми маємо право міняти.
Ви не маєте права міняти лічильники без згоди жителя квартири. Вам це відомо? Так. Не ні, а так. Ви не маєте права міняти. Це ваш лічильник, це ваш лічильник, ви його купляли? Ну так все, якого права ви маєте взагалі лізти без дозволу е, жителів до щитка?
Як без дозволу? Ви ж є, вас попередили, ми міняємо.
Мене ніхто не попередив, відкрили щиток і міняють, е, е, просто постукали, сказали, ми міняємо е, лічильник. Щиток відкритий. Що це за, що це за дії? Я зараз визву поліцію, напишу заяву, склад про злочин. Вам це потрібно?
Ні, нам не потрібно.
Ну так все.
Ми маємо право.
Ви не маєте права міняти лічильники. Немає законних підстав. Покажете закон, документ підписаний спочатку, тоді будемо говорити. Все, в мене, в мене кінець. Так що відправляйте, відводьте своїх хлопців, бо я вам зараз нароблю дуже багато біди.
Андрій. Добре, я той поверх лишаю. Давай.
Все, до побачення.
Нехай, нехай він розбирається.
Хай розбирається, хай дзвонить до мене, і тоді будемо говорити, на яких підставах е, міняються лічильники. Отака, друзі, ситуація. Маємо ще один показовий практичний приклад, як захищати себе від невідомих суб'єктів, які не представляються, приходять просто в наглу і роблять злочинні дії, не повідомляючи людям про наслідки. А зараз хочу отримати від вас зворотній зв'язок. З цього понеділка ми розпочали наші навчання по захисту прав і свобод людини, по документу волевиявлення людини, і ми проводили його в режимі вебінар. Бачимо слабенький відгук з вашої сторони, переглядів не так і багато. Тому хотів запитати вас, чи підходить вам такий формат, чи краще буде поставити аудіодоріжку, щоб ви могли його прослуховувати тоді, коли вам буде зручно. Поставте, будь ласка, плюс, якщо вам підходить формат у вигляді вебінару. Якщо хочете прослуховувати наші вебінари в аудіофайлі, поставте, будь ласка, плюс і пропишіть слово аудіофайл. Таким чином ми зможемо отримати максимальну інформацію від вас і зробити так, як вам буде комфортно. На завершення, друзі, хочемо сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram «Знай свої права» і волевиявлення людини, а також волевиявлення людини по областях. Там ви знайдете купу інформації, яка допоможе вам захистити свої права і свободи, права і свободи своїх рідних, близьких, друзів, знайомих і свої територіальні громади. Хто хоче отримати інформацію по документу волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію. В кого є невирішені питання з Т Ц К, переходимо в окрему групу в Telegram з назвою Т Ц К.
Всі посилання на перелічені групи ви можете знайти в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.